Всі ми від чогось залежні. Можна почути таку відповідь в спілкуванні з залежною людиною, коли задаєш йому питання на рахунок усвідомлення своєї проблеми. Так, насправді так і є. Ми залежні від повітря, від води, від їжі, від взаємостосунків з іншими людьми, від багатьох інших речей, які допомагають нам підтримувати нашу життєдіяльність та покращувати наше життя. Але є деструктивна залежність, яка руйнує людину, яка починає керувати її життям, яка приносить біль і втрати, яка негативно впливає на фізичний, психологічний, соціальний та духовний стан людини. Але як зрозуміти, що це вже залежність і які ознаки говорять про це? Залежність – це набута гостра потреба здійснювати певні дії чи вживати речовини попри несприятливі наслідки. Залежність буває хімічною, викликана вживанням психоактивних речовин, наркотиків, алкоголю, та поведінковою чи психологічною – азартні ігри, шопінг, ризикована поведінка тощо. Для всіх типів залежності характерне збільшення толерантності до активної речовини, що змушує людину постійно збільшувати дозу. Втрачається контроль над вживанням. Дедалі більшу роль в житті залежного відіграє вживання. Припинення викликає синдром відміни, який супроводжується дратівливістю, тривогою та бажанням вжити, щоб уникнути негативних відчуттів. Ми можемо по-різному ставитися до тієї чи іншої проблеми. У нас може бути своя думка чи своя точка зору. Ми можемо по-різному пояснювати ту чи іншу поведінку. Ми можемо вірити в різні речі, але це все дуже суб'єктивно. Адже є об'єктивні факти, які неможливо і не потрібно заперечувати. Якщо ви помітили за своєю близькою людиною, що для нього вживання стає важливіше базових потреб, чи всього того, що він раніше любив і чим дорожив, важливіше їжі, сну, відпочинку, часу, проведеного з рідними і близькими, з дітьми, стосунків, роботи, і він цим всім жертвує заради задоволення своєї потреби. Якщо інтенсивність і кількість вживання стає більшою чи речовина стає сильнішою, якщо людина втрачає контроль над вживанням чи над своїм життям, і він не може зупинитися навіть при загрозі втрати сім'ї, ризикує своєю свободою, тримаючи при собі наркотики чи ще гірше розповсюджуючи їх, сідає за кермо на підпитку чи після вживання, не може стримати своєї обіцянки більше не вживати, попередження на роботі, фінансові проблеми чи інші наслідки не зупиняють залежного. Якщо в нього синдром відміни, який він проживає тяжко, фізичне недомагання, дратівливість, надмірна сонливість після вживання, якщо вже були спроби утримання, які закінчувалися зривом, то не тіште себе ілюзіями, що все пройде само собою. Далі, на жаль, буде тільки гірше.
Це факти. Це симптоми, які говорять про те, що у людини сформувалась залежність і потрібно приймати відповідні міри, а саме проходити ним курс психосоціального відновлення з дотриманням всіх рекомендацій. Якщо у вас є сумніви на рахунок наявності залежності у вашого близького, то проаналізуйте його життя та порівняйте його з вище перерахованими симптомами. Якщо ви вже визначилися з наявністю залежності у вашого близького, то приймайте відповідні міри. У мене є приклади консультування батьків, в процесі яких ми визначилися з наявністю залежності у їхніх дітей та з форматом лікування, після чого були прийняті категоричні рішення слідувати всім рекомендаціям. На протязі всього року програми ми більше не поверталися до питання термінів. Такий категоричний та безкомпромісний підхід до лікування зі сторони близьких – запорука успіху у нашій спільній справі. Якщо у вас виникли запитання чи вам потрібна допомога, телефонуйте за номером, вказаному нижче.